І за все, що маємо, і за все, що трапляється, дякувати Богу. Навіть якщо здається, що навкруги якийсь хаос. Страшні речі відбуваються. Але я вдячний Богу за те, що маю, за те, що Він мені дарує. Вчимося цьому, тому що про це дуже часто забувається. Просто подякувати. Знаєте, завжди питаються, як то молитися своїми словами. Бо ми молитви багато знаємо на пам'ять, так, і ті молитви, які є в молитовнику, вони є важливі, так. Але важливо також моє особисте спілкування. Як я спілкуюся з Богом? Бо Бог то є живий Бог, жива особа. І якщо я, знаєте, маю якихось друзів, знайомих, то я собі, якщо з ними не спілкуюся, або давно не спілкуюся, які ті стосунки стають? Такими далекими. Ми вже віддаляємося один від одного, так само з Богом.